Чому ми в житті попадаємо на розводіл? Кожен з нас у нашому житті попадав на розводіл. Я думаю, і не один раз. І я знаю людей, які попадали на розводіл очень часто. Я сам цей теж шлях проходив, тому я такий опитний. <laughs> І на гроші, і як там, Нива Шевроле, і два рази дешевші матеріали, і все остальне, і типу Аліекспреси, і Укрпошта, забери халявну доставку і так далі, і так далі. Коли ці розводи ви просікаєте, стаєте вже умними, прохаваними, но не взяли фундамент тому всьому, автомобіль вам можуть тюхати. Я не знаю, там, купили плаття, пішли, поміняли на друге, збрехали, що воно не мале, а воно не понравилось. Коротше, поки ви не будете чесні з собою і будете обманюватися в будь-якій сфері, думати, що ви якісь там правильні, і оправдовувати свою правду, вас шахраї виб'ють. Це не означає, що ми маємо дякувати шахраям. Це означає те, що шахрай нам висвічує, що десь я себе обманюю. І коли ви попадаєте на жінку, чоловіка шахрая, а це нарцис, брехун-обманщик, це також означає, що ви не десь не дорабатуєте. Ну, я навчився висікати розводів в інтернеті, наприклад, там на якісь там матеріалах, телефонах там. Ви можете убрати шахрая, ходити купляти тільки в магазині, купляти тільки офіційного дилера, там ще щось. Тоді, да, ви уберете розводів. Но суть же ж розводів ж не в тому, щоб вам чухати, суть в тому вас навчити відчувати. Зрозуміли, да? Коли ми будемо відчувати, а ми тільки слухаємо, того й нас і розводять. Який ти красивий, як ти водиш руля, як ти водиш машину, який ти симпатичний, а скільки в тебе золотих рук, а ти такий сякий, ну, перевертайте на жінку, а ти така красива, а лучше її до тебе не було. І оця вся лапша-лапша. Як розводили. Ну, хто був, то він розуміє, чешуть капець, як один сценарій. Ну і все, ну і далі от виходить. Того далі треба йти на консультації, треба йти в регреси, робити чистки, розбиратися, тому що ця причина у вас, бо будете страдати і платити чималі кеші. Треба розбирати, чому ви попадаєте на кеш. Даже за ці всі діжухи можуть бути нас по здоров'ю. Я мовчу про стосунки. Типа йдуть спочатку там матеріальний мір, потім йдуть стосунки, потім йде здоров'я. Регрес, чистки, обучення, помощь.